Через 2 роки музична школа номер 3 відзначатиме свій 70-річний ювілей. І вже зараз тут започаткували серію концертів пам'яті тим, хто стояв у витоків створення і розвитку закладу, хто закладав традиції популяризації музичної освіти та культури серед криворіжців. Одним з таких був перший директор школи Георгій Ярута.
Наш сьогоднішній концерт, він з особливої нагоди. Це не просто концерт, це концерт, який присвячено сторіччю з дня народження першого директора цієї школи. Школа була заснована у 1957 році як школа для дітей-шахтарів. Засновою і будував, тоді ще це був рудник імені Дзержинського. Перший рік це було 157 учнів, другий рік це вже 250 учнів, а зараз у нас 400 учнів і ще є у нас бажаючі навчатися. Георгій Миколайович Ярута – це така видатна постать, крім того всього, що це був перший директор нашої школи, він започаткував традиції нашої школи, він сформував педагогічний колектив, він шукав викладачів по всій країні.
Музична школа завжди дотримувалася високих стандартів, закладених Георгієм Ярутою. Це гармонія роботи всіх інструментальних колективів, духових і струнних оркестрів, народних ансамблів з баяном, бандурою чи домрою, вокальних і навіть художніх відділень. Завдяки йому сформувалася й потужна хорова школа, яка пізніше розвивалася в музичному коледжі.
Працюючи студентським колективом музичного коледжу, намагався удосконалювати чистоту інтонування, і при його керівництві, безумовно, хор дуже-дуже професійно звучав. І в ті часи колектив гастролював і в Одесі, і в Миколаєві, і в Києві, приймав участь в різноманітних конкурсах. І зрозуміло, що сьогодні це і наше свято, тому що ми вшановуємо пам'ять і радіємо від того, що і сьогодні хоровий колектив тепер уже музичного коледжу є на високому професійному рівні. І обрали для сьогоднішнього виступу, безумовно, українську народну пісню в обробці генія української музики Мирослава Скорика «Шуміла ліщина».
Багато учнів школи стали послідовниками Георгія Ярути. Вони викладають музику в Криворізькому педагогічному університеті, музичному коледжі та в багатьох закладах по всьому світу. Одна з них – Ольга Левченко, яка понад півстоліття працює у школі, якій присвятила все життя.
У 59-му році відкрилася будова оця, і був перший звітний концерт, і ми брали участь. Оце самий перший концерт, самий перший состав був учнів.
І так моє все життя пов'язано з цією школою. Я тільки на момент навчання в музичному училищі, в консерваторії. А то я вернуся, вже 50 років тут працюю. Георгій Миколайович – це ідеал викладача, музиканта, вихователя, керівника, адміністратора. Він уособлював у собі всі оці риси, все. Він настільки поважно ставився до кожного учня, до кожного батька. Це була одна сім'я.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.